Яким чином серіали прийшли до свого теперішнього стану та вигляду, як сучасні технології вплинули на багатосерійні проєкти і чому вслід за великим кіно вони почали перетворюватися на блокбастери? Про все це та багато іншого ми поговоримо у сьогоднішньому випуску. Всім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і сьогодні ми з вами постараємося розібратися, як же все-таки серіали сьогодення захопили світ сучасного глядача. Перед початком перегляду обов'язково перевірте підписку на канал, а також не забувайте про вподобайки та коментарі. Вмощуйтеся якомога зручніше і починаймо. Ще наприкінці минулого століття до серіалів було прийнято ставитися з деякою зневагою. Іноді окремі проєкти порівнювали з кіно, маючи на увазі не стільки естетичну подібність, скільки відмінну якість відзнятого матеріалу. Проте за останні двадцять років, м'яко кажучи, дещо змінилося, і серіали стали престижною формою візуального мистецтва та в очах багатьох людей затьмарили кінематограф. Будь-яка розповідь про розквіт серіалів неминуче пов'язана з історією американського телебачення. Зазвичай спеціалісти розділяють її на дві золоті ери. Перша з них припала на кінець минулого століття, а друга на нульові та десяті роки. І саме друга ера прогресу у світі серіалів стала можливою завдяки розвитку технологій, а також ускладненню драматургії та візуалізації зображення на екрані. Іншою ж важливою причиною був дуже швидкий розвиток платного кабельного телебачення. До його підйому всім балом заправляли в основному ефірні телеканали, які робили ставку на масовість серіалів. Але й несправедливо буде сказати, що телепродюсери тих років зовсім боялися експериментувати. До прикладу, Твін Пікс Девіда Лінча та Марка Фроса показав, що можна не боятися бути дивним, поки в тебе є хитромудра загадка та привабливі герої. А «Поліція Майамі» Майкла Манна показала на телеекранах вже кінематографічний рівень та підштовхнула серіали до складних героїв і проблемних тем у висвітленні сюжету. Проте ефірні канали того часу орієнтувалися в основному на велику, часто сімейну аудиторію. Ситкоми, мильні опери, екшени їх робили за всіма впізнаваними канонами зі страху відлякати глядачів та втратити рейтинги. Ця стратегія працювала рівно доти, доки кабельні канали не довели, що глядачі вже були готові до інших серіалів. Довгий час кабельні канали програвали ефірним, оскільки перші вимагали щомісячної плати, а їхня програмна сітка найчастіше обмежувалася повторами телешоу, старими фільмами та спортивними передачами. І коли постало питання їх життєздатності, кабельні канали перейшли на нову стратегію, вони вибрали нішевий сегмент замість масовості. На початку двохтисячних мало- та середньобюджетне драматичне кіно, яке було розраховане на дорослого глядача, поступово вимивалося з кінотеатрів підлітковими блокбастерами. І саме в цей період аудиторія знайшла те, чого їй так не вистачало у серіалах для кабельних каналів. Цей зліт асоціюється насамперед із каналом ейч бі о. Хоч він і не був першим зі списку кабельних каналів з новою стратегією, однак саме там з'явилися такі проєкти, як «Клан Сопрано», «В'язниця Оз», «Сексі місто» та інша телевізійна класика.
Важливо зазначити, що разом із виходом цих серіалів також сформувалося сучасне уявлення про функції шоуранера. В наш час шоуранери зазвичай займають позиції сценариста та продюсера проєкту, відповідаючи за його напрямок та розвиток. І продюсери H B O дали своїм шоуранерам немислиму свободу за рамками телебачення того часу. Вони прагнули створювати складні багатофігурні наративи з неоднозначними героями, несподіваними сюжетними поворотами та гострими темами. Наприклад, серіал «Дроти» тільки на перший погляд здавався черговим поліцейським шоу, а насправді колишній журналіст Девід Саймон створив ретельне дослідження корупційної системи Балтімору від самих низів до кабінетів чиновників. А у серіалі «Пуститися берега» Вінс Гілліган придумав одного із головних антигероїв останніх десятиліть. На очах глядачів Уолтер Уайт у виконанні Брайана Кренстона пройшов шлях від невдалого вчителя хімії до безжального кримінального персонажа Хайзенберга. І не дивлячись на те, що серіали кабельних каналів і не могли поки що похвастатися аудиторією співрозмірною з глядачами ефірних каналів, керівництво і не гналося за цифрами. Набагато важливіше було створити хайп та власний бренд, і це виявилося виграшною стратегією. Кабельні канали дивилося ще не так багато людей, як ефірні, зате про них почали говорити критики, журналісти та інтелектуали, які і залучили до переглядів освічену та платоспроможну аудиторію. А згодом деякі кабельні серіали стали вважатися класикою та міцно закріпилися у поп-культурі того часу. І хоча в ефірному телебаченні ще з'являлися деякі проривні проєкти, але саме кабельні серіали опинилися в авангарді всього формату. А у дві тисячі десятих роках «Ходячі мерці» та «Гра престолів» показали, що не лише ефірні телешоу можуть стати рейтинговими суперхітами. Але чому ж все-таки складні серйозні серіали стали затребуваними лише у двадцять першому столітті? Не в останню чергу через розвиток технологій. Поява відео у форматі ейч ді і широкоформатних телевізорів зробила візуальну мову серіалів більш витонченою, а перехід з ві ейч ес на ді ві ді виявився ідеальним для серіалів зі складними наративами. Такі шоу більше втягували глядача в історію на екрані, що лише посилювало інтерес до сюжету та зв'язок з персонажами. А домашній формат дозволив уважніше дивитися серіали без страху пропустити важливий шматочок сюжету і навіть переглядати їх, відзначаючи для себе нові деталі. Але ще на популярність серіалів двохтисячних, звичайно, вплинув інтернет. Наприклад, творці «Загублених» вважали, що їхній проєкт стане цікавим експериментом на один сезон, але серіалу пощастило з'явитися при зародженні мережевої фанатської культури. Сарафанне радіо навколо «Загублених», що виникло в мережі, багаторазово підсилило популярність шоу і зробило його одним із головних хітів двохтисячних.
Спочатку інтернет перетворив культуру обожнювання серіалів на мейнстрім, а потім змінив і самі серіали. Отже, інтернет став ще однією платформою для телевізійних шоу і серіалів у тому числі. Netflix по праву вважається першовідкривачем серед онлайн-стрімінгів, і саме він представив модель сучасного стрімінгового сервісу. Велика бібліотека кіно та серіалів, доступ до якої можна отримати за щомісячною передплатою у будь-який час. Як наслідок, особливу популярність набув binge-watching. Цей термін, що означає запійний перегляд, не був винайдений Netflix, однак саме цей стрімінг популяризував його і перетворив на свою фішку. Від можливості дивитися серіали цілими сезонами вигравали і розслабляючі ситкоми на кшталт «Друзів», і більш складні та драматичні проєкти. Тепер дивитися їх у зручному для глядача темпі стало ще комфортніше, аніж раніше на D V D. Культовий серіал «Пуститися берега» кабельного каналу A M C перші кілька сезонів взагалі знаходився на межі закриття, поки не знайшов свою аудиторію на Netflix. Згодом подібні шоу просто зацементували за собою тренд на горизонтальний наратив у серіалах замість вертикального. У вертикальному наративі ми спостерігаємо за одними й тими самими персонажами у невеликих закінчених історіях. Такий підхід найбільше поширений у детективних процедуралах чи ситкомах, де головні герої кожну серію переживають певну нову історію. Горизонтальні ж наративи можуть розповідати одну історію протягом одного чи навіть декількох сезонів. Саме через популярність горизонтального формату шоуранери часто називають свої проєкти багатогодинними фільмами. Продовження у стрімінговій ері також набула нішевість та різноманітність. Netflix зі своєю таємною зброєю, системою збору інформації про глядацькі звички, ввів серед стрімінгів цілий тренд на різноманітність, і не лише жанрову, а й те, що сьогодні можна охарактеризувати словом diversity. Серіали про людей похилого віку та підлітків, ел ге бе те-персон і гетеросексуалів, а також білих, темношкірих, латиноамериканців та азіатів. Продюсери серіалів намагаються охопити якомога більшу аудиторію. Насамперед, стрімінгові сервіси таким чином намагаються відповісти на запити якомога більшої кількості різноманітних платоспроможних груп людей. Для шоураннерів diversity – джерело нових сюжетів і можливість різним людям розповісти свої особливі історії. Творча свобода, бюджети, розвиток візуальної виразності – все це змінило ставлення до серіалів із боку кінематографістів. Звичайно, різні режисери і раніше працювали над різними серіалами. До прикладу, Майкл Манн спродюсував «Поліцію Майамі», Кетрін Бігелоу зняла епізод для міні-серіалу «Дикі пальми», а Квентін Тарантіно від великої любові до швидкої допомоги і сі ес ай став у них запрошеним режисером. Тепер знамениті постановники охоче включаються до роботи над серіалами. Звичайною справою стало запрошення відомих режисерів, щоб вони зняли пілотну серію нового проєкту.
Мартін Скорсезе задав стиль гангстерської підпільної імперії. Інший сучасний класик Девід Фінчер не просто зняв кілька епізодів «Карткового будинку» і «Мисливця за розумом», але й фактично запустив ці проєкти, виступивши як продюсер. Стівен Содерберг взагалі самостійно поставив обидва сезони «Лікарні Нікербокер». Головний італійський режисер сучасності Паоло Соррентіно створив «Молодого та нового папу», а Олів'є Асаяс повністю переробив для H B O свою кіносатиру з дев'яностих «Ірма Веп», але уже у форматі міні-серіалу. Що цікаво, з'явилися і зворотні приклади. Завдяки своїй роботі над першим сезоном «Справжнього детективу» Керрі Фукунага перетворився на помітного постановника, якому навіть пізніше довірили франшизу про Джеймса Бонда. Кінозірки теж нерідко набували популярності на телебаченні. Брюс Вілліс починав з агентства «Місячне сяйво», Джордж Клуні зі «Швидкої допомоги», а Вілл Сміт із ситкому «Принц із Беверлі-Хіллз». Тепер не лише телебачення може стати для порівняно невідомого актора трампліном до оскароносних ролей, але й серіал здатний зацікавити кінозірок. Вже згаданий «Справжній детектив» взяв участь у ренесансі кар'єри Меттью МакКонахі не менше, ніж його оскароносна робота в «Даллаському клубі покупців» або головна роль у блокбастері «Інтерстеллар». Саме стрімінгові сервіси перетворили серіали на справжній міжнародний феномен. Тепер онлайн-кінотеатри мають можливість не лише купувати іноземні шоу, а й показувати власні серіали одночасно у кількох країнах. Netflix взагалі перетворився на транснаціональний стрімінг, коли почав вкладатися у виробництво за межами Сполучених Штатів, і міжнародний успіх корейської гри в кальмара – результат саме цієї політики. Інтернет подарував глядачам у всьому світі неймовірну широту вибору, і серіали перейшли до епохи достатку. Однак надто велика кількість онлайн-кінотеатрів і ставка на нішевість, яка свого часу допомогла кабельним каналам, привели до великого перенасичення ринку. У боротьбі за аудиторію канали та стрімінги почали звертатися до вже знайомих назв, і таким чином хвиля ремейків дісталася і до серіалів. Причому переосмислення зазнали і телехіти, що вже закінчилися багато років тому, і поступово серіали почали звертатися до блокбастерності. Ще в дев'яностих різниця між великим кіно та типовими телесеріалами була разючою. Однак покращення якості відео, відносна доступність широкоформатних телевізорів та збільшені бюджети серіалів призвели до того, що відрізнити серіал від фільму зараз може тільки ну дуже вибагливий глядач. Потенціал блокбастерних серіалів продемонстрував величезний міжнародний успіх «Гри престолів». Популярність даного проєкту спонукала стрімінги знайти свою серіальну фентезі-сагу. І саме тому Amazon вклав сотні мільйонів у всесвіт Володаря Перснів. H B O зняв приквел «Гри престолів» про сім'ю Таргарієнів «Дім дракона», а Netflix екранізував серіал про відьмака Геральда за книгами польського письменника Анджея Сапковського.
Компанія Disney теж вирішила підкорити світ стрімінгу і запустила власний онлайн-кінотеатр Disney плюс, де виходить ціла низка серіалів з всесвіту Marvel та Зоряних воєн. Причому студія випускає не дешеві проєкти у бажанні заробити, а шоу, чиї бюджети можна порівняти з повнометражними фільмами. Але серед всього потоку франшизних блокбастерів є один помітний виняток – цілком оригінальний серіал від Netflix. Шоу про любов до американської поп-культури вісімдесятих, яке самотужки доросло до звання блокбастера. Останні сезони серіалу «Дивні дива» виглядають настільки багато, що їх не соромно показувати і в кінотеатрах. Можна з упевненістю сказати, що з одного боку серіали, зняті за блокбастерними канонами, дозволяють стрімінгам виділятися в очах підписників, щоб ті платили гроші саме їм, а з іншого вони піднімають планку серіального продукту до рівня, якого не кожен може досягти. І хоча передбачити траєкторію подальшого розвитку серіалів неможливо, оскільки надто вона вже залежить від непередбачуваних обставин, але поки що здається, що стрімінги віддадуть перевагу саме динамічним і багатошаровим проєктам, а не мало- та середньобюджетним драмам. І впевненим можна бути лише в тому, що серіали нікуди не пропадуть. Багатосерійні шоу вже протягом десятиліть залишаються цікавими людям, адже вони створюють міцний зв'язок із персонажами, розповідають складні історії чи дають можливість відпочити після тяжкого робочого дня. Як свідчить розглянута нами історія серіалів, надважливим чинником у розвитку цієї форми були саме технологічні зміни, які неможливо передбачити. Чи буде це в майбутньому віртуальна реальність, чи щось кардинально інше, але серіали точно залишаться з нами, а ось якими вони стануть, це ми з вами ще обов'язково побачимо. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобався даний ролик і ви дізналися з нього щось нове та цікаве. Чекаю від вас на зворотній зв'язок у вигляді підписок та вподобайок, які дуже допоможуть у просуванні даного контенту за алгоритмами українського Ютубу. Також діліться в коментарях своїми улюбленими серіалами та враженнями, які вони на вас справили. Всім спасибі за перегляд, тримаємо стрій і до скорої зустрічі!